Білорусь, як же ж без неї, заявила, що допомогла Польщі ЗБИВАТИ російські дрони. І, за словами представника Міністерства оборони їхньої країни, частину безпілотників, що, так би мовити, заблукали, загубилися, було знищено силами ППО на територію Білорусі цієї республіки. Ну і обмін даними Білорусі з литовцями і поляками дозволив останнім ефективно підготуватися і зреагувати на атаку. До речі, поляки повідомляли, що найінтенсивніше якраз з території Білорусі летіли дрони до них. НАТО активувало статтю 4 Північно-Атлантичного договору на прохання Польщі, підтвердив про це речник польського уряду Адам Шлапак. Він додав, що в рамках цієї процедури вже відбулися консультації. Як додав прем'єр-міністр Дональд Туск, стаття 4 – це лише початок. Варшава очікує значно більшої підтримки під час консультацій. Він наполягає, це конфронтація, яку Росія оголосила вільному світу.